Слава Ісусу Христу! Христос воскрес! І Ісая 53:5 написано: а Він був ранений за наші гріхи, за наші провини. Він мучений був, і кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Бог проявив свою велику любов і милість людям. Він прийшов на цю землю у плоті людини. Він не прийшов у плоті влади, блогера, співака, кумира, а уподібнився братам кожному і став церквою, і на Пасху заключив завіт з апостолами, з церквою. І не згрішив, віддав душу свою за спасіння людей, прийнявши на своє тіло і кров побої, віруси, гріхи, прокляття, хвороби і все зло, і ця вся нечистоту, яка є на цій землі. Він прийняв на себе, тому його жертва, Слово Боже, його кров свята – це зброя у духовному світі проти сатани і бісів, проклять. Як же нам мати такі захисти, цю силу Божу? Нам потрібно стати тілом Ісуса Христа, стати церквою і розпинати свої гріхи, гордость, обіду, сварки, непрощення, засуд і так далі. Свою душу на хресті треба розпинати, щоб у нас не жили гріхи, а щоб у нас жив Ісус Христос. Коли ми противимося, грішимо, то ми розпинаємо Ісуса Христа на хресті і стаємо у тій толпі людей, які кричали: «Розпни його, розпни!» Бо той, хто не несе свій хрест, Ісус каже, не може бути моїм учеником. Не можна торкнутися до Бога і прийняти причастя тому, хто не несе свій хрест. Тому, хто віддає душу за душу, рятуючи людей Євангелія Ісуса Христа, той получає вакцину від Бога, яка омиває наші гріхи і прописує наші імена в книзі життя. Бог дає нам вічні тіла, так як є у Христа. Тільки Ісус Христос є дорога, правда і життя вічне. Бо той, хто приймає причастя недостойно, той буде винний проти крові Христа. Тому потрібно вірити Богу і поєднатися з Ним одною душою, одною думкою, одним духом, бути у завіті, щоб кров Ісуса Христа омивала і захищала, щоб благодать Божа діяла, бо Царство Боже зусиллями береться. Тому хто п'є кров Божу, їсть тіло Його, той буде мати вічне життя, Господь каже, і я воскрешу його в останній день. Амінь.